На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Запоріжжя 10 на серпень 2025 року. Кожні півроку ми оновлюємо вартість будівництва, випускаючи новий ролик. Підписуйся на канал і будеш в курсі актуальної вартості будівництва. Ось цей будинок. Площа підлог цього будинку 138 квадратних метрів внутрі і 17 квадратних метрів зовні. З ганка ми потрапляємо в тамбур, де є шкаф-купе. Далі ми потрапляємо в коридор і можемо рухатися або направо, або наліво, або вперед. Вперед у нас велика гардеробна, майже 10 квадратних метрів. Це дуже зручна штука, і вона розташована на цьому проєкті дуже зручно. Направо у нас одна кімната, припустимо, це гостьова. І велика кухня 10 квадратів, і досить велика вітальня 35 квадратів, з якої вихід на терасу. Наліво у нас гостьовий санвузол, дитяча або просто спальня, великий санвузол і дві спальні. Точні площі приміщень, тераси і ганка. Конструкція цього будинка класична. У нас утеплення йде по горішньому перекриттю, далі у нас холодне горище, вальмова покрівля або чотирьохскатна. Як будувався цей будинок, ви зараз побачите.
Перший етап будівництва складається з фундамента. Використовувався фундамент на бетонних палях ТС, але в розрахунку порахован бетонна плита 150 мм на бетонних ребрах. Більш надійний варіант фундамента в розрахунку. Коли робиться фундамент, обов'язково треба розвести каналізацію по першому поверху, а також завести воду, електрику, інтернет, резервне електроспоживання і ще кілька комунікацій. Домокомплект. Стіни СІП-200, горишне перекриття СІП-200, каркас перестінків сухого строганого брусу, необхідні колонни і балки, кроквяна система з брусу і додаткова гідроізоляція примикання стін до фундаменту. Покрівля металочерепиця в розрахунку. На відео ви бачили бітумну черепицю. Бітумна черепиця буде трохи дорожче, в розрахунку порахована металочерепиця. І вікна, і вхідні двері. От це 5 складових першого етапу будівництва. Вартості враховані матеріали, роботи і накладні витрати. Тобто немає ніяких прихованих платежів. Будівництво ми завжди розділюємо на вартість будівництва будинка і вартість будівництва ганка і тераси. В будь-який проєкт можна внести зміни, тому тераса може бути більше, будинок менше або навпаки. Тому ми завжди розділюємо. Тобто, якщо брати саме цей проєкт, то перший етап будівництва буде 60 плюс 4, тобто 64 тисячі доларів. Зовнішнє оздоблення. Одразу скажу, що на фото преміальний варіант зовнішнього оздоблення. Це фіброцементні японські панелі і древесно-полімерний композит. На всіх розрахунках типових ми використовуємо стандартний набор зовнішнього оздоблення, який складається з оздоблення цоколя – це полістирол і мозаїчна штукатурка. Стіни – це вата і силиконова декоративна штукатурка баранець. Підшива покрівлі панелі софіт.
Пластикова водостічна система. На терасах підлога оздоблена керамічною плиткою з епоксидною затіркою, підлога і сходи. Огорожа металева, колони і балки металеві з порошковою фарбою, підшивка стелі, терас і ганка, панелі софіт і знову ж таки водостічна система. Знову ж таки, тут враховані всі компоненти, тобто матеріали, роботи, накладні витрати. Ось вартість оздоблення в тому складі, який я сказав. Якщо ми хочемо зробити зовнішнє оздоблення в такому вигляді, як на фото, то це приблизно в 2-2,5 рази дорожче, ніж ця вартість. Переходимо внутрь будинка. Внутрішні роботи по будинку діляться на дві частини. Перша – це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Ось що входить в інженерні системи. Опалення – це тепла підлога і газовий котел, розводка, всі водопроводи, каналізація, вся сантехніка, розводка електрики, тобто це провода, гофра, розетки, вимикачі, електричний щиток, автоматика, вентиляція витяжна з санвузлів і кухні, кондиціонування у всіх приміщеннях. Внутрішнє оздоблення. У нас, на жаль, немає фото внутрішнього оздоблення цього будинку, тому ми використали фото з іншого об'єкта. Зараз я розкажу, що входить во внутрішнє оздоблення. Стіни і відкоси. Це оздоблення гіпсокартоном, це шпалери підфарбування, це високоякісна фарба. На відкосах шпатльовка і високоякісна фарба. Ну і, звичайне, підвіконня на вікнах. Підлога – це кварцвініл і керамічна плитка в санвузлах і кухонній зоні. Ну і на стінах, звичайно, в санвузлах використовується керамічна плитка. Двері прихованого монтажу тут пораховані, а високоякісний плінтуса, Ось вартість такого оздоблення. Загальна таблиця вартості. І так, реальна вартість включає в себе вартість будівництва будинку, вартість будівництва ганка і терас. Перший етап будівництва будинку, другий етап зовнішнього оздоблення будинку. І третій етап – це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Можемо ми щось зменшити на цьому етапі? Можемо, але зовсім немного. Тому що фундамент потрібно робити якісно, покрівля теж якісно. Тобто на цьому етапі економити немає сенсу і майже немає на чому. На зовнішньому оздобленні так само. Майже нічого там не зекономиш. А ось на інженерних системах і внутрішньому оздобленні зекономити можна. Можна зробити вдвічі дешевше, але потрібно узгоджувати з вами, на чому ми економимо. І загалом побудувати цей будинок коштує 154 тисячі доларів. Ганок і тераса у нас виходить 7 тисяч доларів. Додатково до 154. На цьому проєкті вартість ганка і тераси невелика, тому що сам ганок і тераса невеликі, і крім того, вони вписані в будинок, да, вони якби утоплені в будинок, а це завжди економить вартість ганка і тераси. І якщо разом, то у нас виходить загальна вартість 161 тисяча доларів. Звичайно, не обов'язково замовляти у нас будівництво під ключ. Ми можемо зробити вам або перший етап будівництва, або перший і другий, або побудувати під ключ. Даже правильно буде сказати, під меблі. Терміни будівництва такого будинку. Перший етап 2 місяці, зовнішнє оздоблення місяць, інженерні системи і внутрішнє оздоблення півроку. Виходить у нас 9 місяців, але зовнішнє оздоблення можна робити одночасно з інженерними системами і внутрішнім оздобленням, тому можна вкласти 8 місяців. Витрати по місяцях. Перший місяць потрібна приблизно така сума, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі?
Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. На нашому YouTube каналі ви також можете переглянути два відео про цей будинок. Посилання ви знайдете в описі. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса.
І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!